Всім добрий день! Дякую, що зайшли на мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас двадцять третє березня і тема сьогоднішнього відео буде про виноград. А точніше, яку шпалеру ми робимо для мого винограду. Хочу показати вам, яку, як, ось у нас, ми придбали ось такий металолом. Така профільна труба, ось така вона ржава. І я попросила чоловіка зробити мені шпалеру для винограда. І ось таку шпалеру він мені робить. Він порізав її болгаркою ось так напополам, зробив, зварив ось такі ноги. Шпалера в мене буде двохрядна. От, зараз він її виніс, ґрунтує, ми її покрасимо. Таких буде п'ять штук, бо виноград у мене чотири кущика я посадила. От, і потрібно зробити ось таку шпалеру. Скоро ми будемо розкривати свій виноград. І треба встановити такі шпалери. Ось я вам показую. Зараз він його це все ґрунтує. Ось така вона гарненька получилася. Виноградом я займаюся вже десь років шість. Це моє хобі. І хочеться, щоб мій гарненький виноград був на гарненькій шпалері. Ось так. Порізав її, зачистив повністю. Таке все було ржаве. І ось отаку красоту він мені зробив. А зараз я вам хочу показати, як вона буде виглядати на самому участку. У тому році ми вже один ряд зробили, поставили. Зараз я вам зараз покажу. Так, ось так уже виглядає цибуля часник. Ось такий гарненький, листочки широкі. Можна буде скоро вже різати їх у салатик додати. Так, ну полуничку я тут пробризкала. Йдемо до шпалери. Ось отак виглядає. Потім, це ж він погрунтував, а потім ми його отак покрасимо. І зверху він ще зваре отакі трубки наваре. Так, ось так. Значить, низ ноги він прикопує, донизу приблизно до першої проволоки я залишаю десь, десь сорок сантиметрів.
Потім іде, потім натягуємо таку проволоку. І між першою проволокою і другою тут у мене йде тридцять сантиметрів. А далі вже йде по сорок сантиметрів. І ось отак вище, вище. Він мені робив її під мій ріст, щоб я могла легко достати до верху. Ось ось моя рука. Ось я отак достаю, щоб можна було так робити. Самий перший ряд ми робили, ось ставили такі стовбики. Ну тут, значить, теж тут нормально, я підв'язую сюди, потім йдуть пагінки, я сюди його підв'язую. А тут вийшло велике розстояння між другою і третьою, то мені не дуже зручно, то тут іще зробимо ще один ряд, протягнемо, проволоку натягнемо. Ну, ось так буде виглядати моя нова шпалера. Ось у мене ряд посаджений винограда, ще все у нас прикопано, але вже, мабуть, скоро будемо його розкривати. Ось тут у мене такі сорти, я вам зараз скажу, красавчик, другий сорт коронний, третій сорт у мене буде кармакот, і четвертий сорт буде е, Армані. Подивимося, який буде виноград. Я його посадила. Це вже йому буде другий рік, третій рік. Я витягла хороші, зробила рукава, є і по три, і по чотири рукава зробила. Тобто вже треба тут край ставити оцю шпалеру. Так що таке відео. Потім, як ми встановимо, я далі зніму, вам покажу. Це моє любиме заняття. Уже тут раніше росла картопля, зараз буде рости виноградник у мене, полуниця. Ну, ось так. На цьому заканчую своє відео. Бажаю всім гарних вихідних, всього найкращого. До побачення!